У мене взагалі думка про те, я думаю про те, що пенсії, вони по всій Україні дуже маленькі, занадто. На що має вистачати? Можливо, на ліки тільки. А вже інше, комунальні і якісь свої необхідні речі, продукти. На це взагалі, ну, я думаю, що на пенсію вижити просто неможливо в нашій країні.
Дивлячись, як їсти, як харчуватися, як одягатися, як жити, гуляти, відпочивати. Пенсіонерам вистачає.
Завжди дотувався схід, і в них були зарплати і пенсії вищі в кілька разів. Західні області страждали завжди. Комуналку, ліки. Я педагог з 36-річним стажем, пенсія 3447. Існування, звичайно, виживання.
На існування. То називається не життя, а існування. 77 років, я скажу вам, 31 рік я працював, є таке підприємство «Ужгородприлад», передове колись було, приладобудівне. Ну от дожився так, що хватає, я кажу, на існування.
Ну, пенсіонеру повинно вистачати на достойне життя. Тобто продукти харчування, можливо, ліки, поїздки. Ну, не вистачає. Ні на що не вистачає.